Крадії прорідили мой, мій, е, мою цибулю. Ось вирвали опять. Вже такі то були, такі за, а тепер вже іще цибулю. Я вже не знаю, що робити з цими крадіями. Ось. Це ж виривали. Отут. Оце все. Ось. Оце все. Тут через тридцять сантиметрів він ріс, а між цибулинками було десять. А тепер ось, бачите, які прогалини. Крадії. Внадилися і все. Я не знаю, що робити з цим. Ну, було, було. У мене дача ця з дві тисячі другого, дачна ділянка з дві тисячі другого року. Ну, такого не було, щоб на корню, як, як кажуть, виривали. Ну, було там десь щось. А це зовсім пішло. Мені вже кажуть сусіди, що ти візьми сам вирви да з'їж. Та я кажу, ну що ще я буду їсти, коли... Деякі давали такі пораду, що зарви сам листочки, щоб вони крадії товарного виду не було, не несли його на базар. Ну так я і зробив, нарвав цих листочків цибулі. А сьогодні прийшов опять. Вони прийшли та якісь такі акуратні. Мій поштовий замочок, що на пошту, такий маленький. Для себе, можна кажу, закриваю. Вони його відкрили, там його відкривати нічому. І назад вирвали цибулю і назад його повісили. Даже плівку на нього там таке. Це вже, кажуть, тащуться від безкарності. Ну що можу сказати? Мене одне тільки радує, те, що тут вже небагато цих ділянок дачних осталось. Всі побросали вже більшість. Хто постарів, хто вмер, хто виїхав, хто молоді люди не, вони не перейняли в стариків цю. І більшість не працює на дачних ділянках. І побросали, позаростало. Тут, я ж кажу, на цій вулиці ну, шість чоловік. І то. Шість ділянок, які ще, а тут їх було ж З двох сторін ділянок сто. От шість. З двох, з двох сторін вулиці було ділянок сто. Ось і ці шість ділянок і шість цих сімей, які, ну, старики в основному, пенсіонери. Обробляють ці ділянки. Вони теж вже руки у них попускалися. Кажуть, бросимо, не будемо кормити цих негідників. Так ось що кажу, мене радує тільки те, що я тут теж брошу. Мені є куди їхати, де в мене рідня. А оці падлюки, вони красти в кого не будуть. З голоду подохнуть. Тому що працювати не хочуть, і не, не, не вміють і не хочуть. А красти, а красти в кого все ми? Я ж кажу, що є якийсь, а коли вже пішов такий безпреділ, то красти скоро нічого буде в Луганській Народній Республіці. Тому Народна Республіка. Оце ОРДЛО. То що кажу, що поплатяться ці крадії. І що можна построїти? Яку Народну Республіку, якщо можна построїти? Тут кажуть, що Народну Республіку строїмо. Яку республіку можна построїти, побудувати, коли такі крадіжки, коли, ну, все йде по безпреділу. Не буде тут нічого. Не буде.